Вирішили сьогодні вийти надовго прогулятися. Я ходжу гуляю довго тоді, коли сильний вітер, коли дрони не можуть літати. Ну, він не витримує конкуренції з вітром. Ну, це я так думаю, це моя така власна думка. Тож тоді безпечно можна ходити довго, отак по відкритих площах. Бачите, нема дерева, нічого, та й дерево не врятує. Булю? Залишилась десь. Бусь! Щось унюхала. Ось. Погуляємо трішечки. Цю я не відпускаю, Булю відпустила. І моментально вона десь затрималася. Вже я її не бачу. А, біжить. Біжить ось, біжить. Бігом! Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Їй дуже спекотно. Вже такий час, що їй спекотно. Вона оце хекає, лягає у тіні, випростується, так, знаєте, витягує ноги свої задні. Вона так кумедно виглядає тоді. Біжи, біжи наперед. Ось підемо подалі. Може, трішечки пройдемо. Зазвичай я дві години ходила, але ж тепер не походиш дві години. О, попереду хтось іде. Треба брати на повідець. Людина йде попереду. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, люди добрі. Гарного усім дня, тихого, безпечного неба. І дощику, кому треба дощик сильно. Зараз я її заберу, бо там іде людина. Буля, іди до мене, Булю, іди.